Вітаю! Розв'яжемо номер 12.11 або з математики це 22.11, другий рівень складності. Нам треба визначити, чи належить графіку функції точки. Ми знаємо, що в точках координати задаються на першому місці завжди пишеться х, на другому y. Нам можна це перевірити, не будуючи графіка. Що ж, підставляємо y у нас дорівнює мінус 162 поділене на х. Вместо х ми ставимо мінус 6, вместо y 27. І перевіримо, чи буде виконуватися ця рівність. І так, 162, вместо х ставимо мінус 6, і треба тепер порахувати. 162 ділимо на 6. Що ж, у нас є 162, треба поділити на 6. Беремо спочатку по 6, це буде по 2, 12, мінус 12, 42, отже, 27. Ми можемо сказати, що тепер мінус на мінус дає нам плюс 27. Отже, точка А належить графіку. Точка А лежить на графіку. Y дорівнює мінус 162 поділене на х. А точка лежить. Тепер перевіряємо точку С по порядку. Знову функція у нас та ж сама. Тепер пишемо мінус, вместо х ставимо 0. А ви знаєте, що ось тут, коли ми підставимо 162 поділене на 0, а на 0 ділити не можна, тому ми можемо сказати, що це не належить 162. Тоді точка С не належить графіку функції мінус 162 поділене на х. Я х загубила, мінус загубила, тоді поставила його в чисельнику. Тепер наступну точку Б перевіряємо. Точку Б знову х у нас дев'ятка, y 18. Записуємо вместо х пишемо 162 мінус, ділимо на 9. І нам треба отримати 18. Зараз давайте перевіримо. 162 ми поділимо на 9. В такому випадку буде по одному. 16 відняти 9 ми отримаємо 7, 72 ділиться на 9, це буде по 8, 18. Отже, ми отримаємо, дивіться, тут мінус, а тут буде у нас мінус 18, а мінус 18 не дорівнює 18. І тоді в такому випадку ми кажемо, точка Б не належить графіку. Y дорівнює мінус 162 поділене на х. Як бачите, не належить. Перевіряємо точку D.
Мінус за формулою 162 ми ділимо на 81, дійсно буде -2. Отже, ми можемо сказати, що точка D належить графіку, дорівнює 162 поділене на х. Отже, ми визначили з вами, не будуючи графіка, визначили, що точка А належить графіку, точка Д належить графіку, а точка С не належить, тому що х областю визначення гіперболи немає, аргумент не може дорівнювати нулю, тому що на 0 ділити не можна. І точка Б теж не належить, тому що мінус число поділене на додатнє число, ми отримаємо мінус число від'ємне, а нам треба отримати 18. Мінус 18 не дорівнює 18. Тому робимо висновок, точка Б не належить графіку функції.